А от чи насправді можна купатися, ми далі розкажемо, тому що через прохолодний і дощовий червень річки і озера в Україні не прогрілися як слід, вода прохолодніша, ніж зазвичай буває на початку липня.
Угу.
Але попри це купальний сезон, як у нас от в Вайбері писали, на піку. Сонце в ці дні пече нестерпно, люди тікають на пляжі. Що їх там чекає? Правильно, приховані небезпеки, яких не видно, але вони є. Це кишкові палички, токсини і ще багато всього іншого.
Так, то що робити? Купатися чи не купатися? Ну, звісно, купатися, але робити це так, щоб потім не шкодувати. Про те, як сходити на водойму безпечно і без наслідків, знає Антон Мреква.
Сподіваємось, одягнутий.
Так.
На одному з центральних пляжів Києва всюди розвішані попередження. Купатися заборонено. Причина – лактопозитивна кишкова паличка. Її кількість у воді значно перевищує санітарно допустиму норму. Але кого це в наш час може налякати? Люди купаються.
Якість води влаштовує. Тут я вже останні там двадцять років, тому це для мене найкраще місце в Києві. Навіть коли є попередження про там кишкові палички, в цілому завжди купались і все було гаразд.
Ну, я бачу, трохи зелень плаває. Це, здається, цей водяний горіх квітне, наскільки я знаю. А так, в принципі, чистенько.
Оцінювати чистоту води на око небезпечно, кажуть лікарі. Паличку так не побачиш. Про зустріч із нею люди дізнаються тільки тоді, коли виникають перші симптоми захворювання, через кілька годин після контакту з водою.
Кишкова паличка, вона дуже розповсюджена. Вона просто попадаючи в наш організм, викликає дуже швидке розмноження. Вона розмножується і токсинами нас отруюють. І тому організм намагається від неї звільнитися, і починається діарея, температура.
Достатньо лише ковтнути трохи води або навіть відкрити очі під час пірнання. І цього буде достатньо, аби бактерія потрапила в організм. Найбільш вразливі до неї діти та люди з ослабленим імунітетом. В окремих випадках купання буває смертельно небезпечним. Через відкриту рану в тіло може проникнути інфекція, яку переносять гризуни.
Лептоспіра, вона уражає печінку та нирки, взагалі так, що їх неможливо відновити, і вона є критично небезпечна і може проявлятися тільки через декілька днів після зараження, аж через п'ять днів. Вона зазвичай буває в стоячій воді, і чим тепліше, тим її більше.
Дуже небезпечні водойми поруч із сільськогосподарськими угіддями. Після дощів хімікати з полів потрапляють у воду. Не менш ризиковано плавати в промислових районах.
На око патогени ми не можемо визначити, так?
Але якщо там які, якісь плівка, якісь плями на воді, якісь, ви бачите там якісь укрупнення, якісь утворення, то очевидно, що ця вода вже має певну фазу цієї евтрофікації, відповідно, там можуть формуватися токсини, і це шкідливо.
Через війну до традиційного списку загроз у воді додались ще й вибухонебезпечні предмети.
Багато водойм не обстежено. Вони можуть приховувати техногенні, природні небезпеки. Також не забуваємо, що там може бути зброя, залишки В Н П, бо Київ піддається обстрілам, масштабним обстрілам.
Міни й снаряди можуть роками залишатися під водою. Момент їх детонації передбачити неможливо. Якщо все щойно сказане не відбило у вас бажання скупатись, і ви все одно плануєте вибратись до води, то дотримуйтесь перед цим кількох порад від фахівців.
Треба обрати водойму, яка була офіційно обстежена водолазами. Є висновок спеціальних служб санепідеміологічної експертизи про придатність до купання. І в ці місця на водоймах вони обов'язково повинні бути промарковані відповідними позначками і обов'язково мати рятувальні пости. Ось, до речі, зона пляжу відмічена прапорцями. От в межах цієї зони дно обстежено, перевірено.
Якщо вибір стоїть між ставком та річкою, то, звісно, краще обрати річку.
Основний параметр, який би я радив, це проточна вода, річка. Річка відрізняється від водойми, від водосховища, від озера, тим, що там все-таки вода циркулює, вона швидше самоочищається, відповідно, менше зависає тих частинок в воді.
І, звісно, треба звертати увагу на температуру води. Лікарі кажуть, що вона має бути не нижча за дев'ятнадцять градусів. Надто холодна може спричинити судоми. А великий перепад між температурою води і повітря небезпечний для людей, які мають проблеми із серцем.